Привіт, друзі! Сьогодні я закупилася трохи цибулею, хочу посадити її на зиму. Я в минулому році садила на зиму цибулю, то вона була набагато краще, ніж та цибуля, яку я посадила влітку. Я купила ось такі сорти, це Red Baron, така салатна, гарна синя цибулька. Також Радар. І мій любимий Штутгарт. Така вона невеличка, круглесенька, гарна цибулька. Ну і в мене своя ось така кущова. Вона прекрасно підходить на зелень. Ну, я її теж сажу на зиму. Тоді рано навесні великі гарні кущі зелені. А яку садите цибулю ви? Зимою чи весною? Поділіться сортами, рекомендаціями і лайфхаками. До зустрічі!